Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Невгамовна Монро. Тільки що перед нашою машиною вальяжно.
Пробігла чорна кіцька.
Вона не пробігла, вона подіумно пройшлась. Catwalk.
А я взяла все за пувічку і проїхала. Якщо взятися за пувічку, то можна їхати.
Наша пані вагітна дуже забобонна, <laughs> тому сумки в пологове збирала я.
Ну, в рамках пувічки чого забобони? Нормально якраз.
Забобонно. Магічне мислення, астрологія. Ми їдемо в Розетку, магазин, забирати корм та
Пісок для котів
наповнювач для котів.
на 2 місяці, ну, приблизно, щоб їм було. Щоб ми були розвантажені в цьому плані. Я.
Пані підготувалася. Вона думає, що все. <laughs> Дитина це
Ну, дивись, ну, ну.
як це, тимчасово ув'язнена.
Тимчасово ну, я ще в війні знаходжуся, можливо, будуть перебої з поставками. Хай мої коти будуть задоволені, дитина здорова, а я щаслива.
Все правильно. І спокійно, все правильно. Якщо вас це заспокоює, робіть.
Да.
Незважаючи на те, що ви майже на 39-му тижні вагітності.
А більше нічого тому
А він розворачується, мені здається, ні?
чи буду їхати?
Ну, давай тут десь ми станемо, а прямо на нас їде. Ого. Зараз чекай. Амбуланс на нас їде. Сподіваюсь, ви встигнете.
Врятуєте, да.
Да, і врятуєте когось. От. Далі грандіозні плани. Треба в Епіцентр, треба. Куди там ще, Макс?
В Епіцентр треба в метро купити базові овочі, і в мене немає гречки, і в мене немає, закінчились рідкий засіб для прання. От.
В тебе сім'я ж скільки? 5 людей?
Що 5?
Ну, наготувати треба ж на дитину і ще на 5.
Ну, гречки немає.
Немає гречки. А не можна купити десь поруч?
Я можу купити.
Ладно. Ти отримаєш задоволення від цього. Останні оці от тижні вагітності, я так розумію, ви не збавили обороти, не пригальмували.
А зараз немножко. Я ще більше посилилась, тому що в мене дуже багато, мені треба було ремонт закінчити, слава Богу, я вже його закінчила.
Угу.
І
Це я побігла, друзі, да. І трошки.
трошки видихнула. І тепер почала прибирати в хаті своїй, де я зараз живу, куди приїде дитина.
Ну.
І заплакала сьогодні.
О, ну це нормально. Друзі, от так. Да, ага, давай, я швиденько. Ой. Ну, це, як я кажу, досвід, який трішечки починає Ну, не то, що напружувати, ні. Але якось хаотично все. І ми плануємо, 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 а як буде, ми ж не знаємо, тому що дайте дитині народитися, я кажу. Не поспішайте, але ну, кого це зупиняє? От я зараз звертаю увагу на всіх матусь, ну або ж батьків з маленькими дітьми. Коляски, що там, які гаджети, аксесуари. От, де є ці ну, пандуси, як облаштована от територія. Що вам сказати? Ну, от реально, бідна та матуся з коляскою, де ж тротуари, де паркуються. Ой, ну, наше, оце от, як це називається? Боже, як це називається, скажіть мені? Як називається облаштування території зовсім? Ні не для людей з інвалідністю, ні для молодих батьків. Друзі, кому цікаво, корм 4 лапи для стерилізованих і наповнювач мафін.
Марк, це просто як
Бентоніт.
мальдівський пісок.
Мальдівський пісок, так. Ну, так і виглядає, до речі. Так от, друзі, якщо вам здається, що вагітна це мало рухлива людина, у мене приклад інакший. Наталочку, хер загониш.
Ну, якщо ви не були рухлива до вагітності, я не думаю, що ви розрухаєтесь більше під час вагітності.
Обережно. Я не кажу, що ти прям на спорті зранку до вечора, я не про це.
Просто я ніколи не була на спорті, але я дуже багато всього встигала. А зараз, коли стала вагітною, стала встигати менше і стала орієнтуватись на своє самопочуття. Я зараз можу бути або Наташа ранкова, або Наташа вечірня. <laughs> Ну, і мені дуже важлива от підтримка твоя, ну, допомога когось, хто може бути зі мною. Там, от, ну, той же магазин, я, наприклад, не можу брати там, ну, ту ж гречку там, чи 2 кілограми огірків я беру, мені вже важко, я відчуваю, ну, коротше.
Через 150 метрів поверніть ліворуч на вулицю Шка.
Забігаю в Епіцентр і розумію, що бігти я не можу, тому що в мене такі ці схватки тренувальні. І хожу потихеньку, і потім шукаю десь,
Поверніть ліворуч на вулиця Юрія Глушка, а потім поверніть ліворуч на вулиця Родини Глави.
де я можу.
Боже, вони ж замінили зараз ці назви.
Всі назви, да, і ти не розумієш, де.
І ми наче їздимо. Це дуже знайомий район, дуже. Я тут знаю всі вулиці, але старими назвами. І зараз тут слухаю, і треба.
І навіть воно поздирали таблички.
Да, таблички поздирали ще раніше.
Ну да. І зараз тендер на нові таблички, я думаю.
Ну.
А тут ще хрущовки, а вони ж п'ятиповерхівки. І ну, це старий район, коли 60-ті роки. І ну, дуже багато зелені, високої зелені. І не видно.
Пуху багато.
Пуху так, багато. Я вивчала, як приймати роди, і точніше, як відбуваються пологи. От, тому в будь-якій ситуації готова.
Ну, це зараз як проходять, я знаю, що поліцейські курси, ну, тому що, я ж кажу, війна, і ти, в принципі, можеш почати народжувати і в якомусь там укритті, там іще десь, і не буде змоги добратися до пологового. Звичайно, пологи це не так швидко, як я розумію, пані Монро вже розуміє більше, але може,
Конечно, особливо перше пологи, якщо б в тебе було друге або третє, це було б швидше. Але є ще варіант швидких пологів.
ну, моєї приятельки були швидкі пологи, вони перші.
Перше. Але швидкі пологи — це мінімум 3 години.
Угу.
Ну, 3 години. Ну, після того, як відійшли води.
Не води не відійшли, мене опять.
Що?
Ай.
Оці от схваточки.
Да.
А на що схожі?
Ну, щось там коле тобі, просто неочікувано.
Ну, такі пульсує, да? Так тинь.
Ну да. О, да.
О!
Ух, все.
Ого, який вітер, дивіться.
Мати.
О, а зараз буде гроза, злива.
За 600 метрів ваше місце призначення буде праворуч.
Добре.
Пам'ятаєш, як синій ніхто щаслива.
Я була як ніхто щаслива. Я ненавиджу цю вулицю, тому що тут я вчилася водити авто. Просто жах жахливий. Тут десь автошкола. От, і отут ми їздили. Як називається ця вулиця?
Фрунзе, Кирилівська.
О, ну так, і там ще паралельно є. Да? Паралельно є.
Скіленка, да-да-да-да.
Угу. І тут промзона, бо.
Тут я цю вулицю більше за все не люблю через оцей Куяньовський ринок тварин, знаєш.
Ну, так, ну, я. До речі, в дитинстві прямо сюди їздила з таким задоволенням, але ми не розуміли, що тварин мучають.
Ну, да.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Кадр, о! Кінотеатр «Кадр».
Я розумію, да.
Скільки йому років? Перший раз побачила. І ще обережно, і ще кіно йде. Обережно, Наталочка. От реалії нашого життя. 2024 рік. Кінець травня. Ну що там так нервувати позаду? Тут там кісюнчик. Теж сюди їде. А, це дитячий кінотеатр, дивіться. Мультики, дитяче кіно.
Так, що це?
Це йоршик навісний.
Угу.
Да, це поличка кутова.
Чекайте. Це поличка кутова, дивіться, все клеїться.
Це паперотримач.
Тримач для туалетного папіру, теж все на клею.
Наташа вообще.
Thank you very beautiful. А ми там можемо виїхати?
Давайте я перезвоню вам, я трошки за кермом занята. Сейчас я закончу, я да, наберу, давай.
Всі ж питають, коли, коли.
А мені всі подружки, прям які не телефонували по півроку, то зараз кожні 2 дні телефонують.
Угу. Одразу ж. А потім будуть цікавитися дитиною. Як дитинка, як дитинка. Про тебе так. Вскользь, а про дитину більше.
А чого ти так думаєш?
Ну, така несправедливість. Ну, тому що ти відпрацювала, народила дитину, все, тепер ти її обслуговуєш.
Так тепер вони її друзі?
Та ні, друзі, просто ти вже не хвилюєш її.
А.
От коли дитина новонароджена, більше ж за неї хвилюється, ніж за маму. А мамі теж треба увага, турбота, відпочинок. Друзі, клуб, в якому я починала свою кар'єру. Шикарне авто. Кар'єру як ведуча розважальних програм. Зараз це Freedom, а був Голлівуд.
В метелика перетворилася тут.
Ні, я перетворилася в метелика в клубі «Клітка». Тут я закріпила статус метелика. От.
Наполірувала крильця.
Не тільки. Угу. Тут набудували нових офісних центрів. На першому поверсі магазини. От.
А що вони тут?
Промзона. Зараз тут десь припаркуємось.
Ну, тут показали цей
Кого?
кирпич.
Хто сказав?
Ну, я їду зараз під кирпич. Ну, тут на сторонній рух.
А, вони звідти заїжджають. Ми забрали пудру. Слухайте, я сиджу в сонцезахисних окулярах, така неповага до глядача. Дивіться, оце от. Заради цього ми пхалися сюди. На швидкості майже 70 км в час.
Скільки кілометрів?
Угу. А що?
Скільки кілометрів?
Translucent Loose Setting Powder. Ну, не класнюча, така класична, прозора. Матуюча, така легка. Її надовго вистачає. Рекомендаціон. Це от саме Sephora. Нам залишилося на об'єкт заїхати і ще в маркет, да? І все?
Ну, із того, що обов'язково. А далі нам ще треба десь перекусити.
Поїсти, так. Наталочку взяла
Hello.
Тормозок.
Ні, ну я взяла курку і огірки. І, в принципі, ми можемо будь-що зараз взяти, навіть якесь там солодке з кавою. І якщо додати курку і огірки, то це вже буде нормальний такий ланчець.
Я хочу рису.
Яку рису?
Рис з овочами. Чомусь так захотілося, я от подумала про рис з овочами. Або локшину по-тайськи. Так, друзі, наступна точка – це об'єкт, презентацію якого ви можете побачити на каналі Графіня. Ну, просто трішечки хочеться вам показати Київ.
Ну, такий Київ. Київ середа.
Ну, у мене на каналі обожнюють будь-який Київ. Люди, які виїхали.
Ні, Київ, так, Київ живе, але зараз чогось дуже мало машин. Тепло, може, ну, зараз багато хто працює онлайн.
Ну да. Ні, слухай, в 6, в 7 багато машин.
Ні, ну Петрівка, вона взагалі тут завжди багато машин, знаєш, а тут все-таки якось так вільно, таке враження, що вже літо.
Ну так, майже.
Вже хто собі може дозволити не офіс, то я думаю, що це вже не офіс.
Біля шпунчик шаурма, добрий день. Я читаю ТЦК.
Ну, да.
ТСК. Довго ще ТЦК буде тригером. Чомусь ніхто не каже, що ТЦК це ще й центр Т, територіальний центр комплектації та соціальної адаптації допомоги. Оцей от момент чомусь пропускають. Ладно, це тригерна тема, тому залишимо її для телеграм-каналів.
А знаєш, що я вчора робила вдома?
Що?
Скубала брови
Підготовочка повним ходом.
і депіляцію робила ног, як могла. Ну, я вирішила, що ми це.
Ти наче, знаєш, на контракт їдеш кудись, де заборонені деякі речі, які були буденними тут. Жіночка, трішечки зміниться. Як це? Що таке?
Ось от, я ж скавчала, що пробки немає.
Боже, я думала, ти вже все потекло.
<laughs> Ні, що пробки немає, ось вона є. Ну це
Чекайте, друзі, щоб не казали потім, що.
не через транспортний вузол Почайна, а там просто ладять дорогу.
Ремонт дороги.
І тому ми зараз будемо намагатися перелаштуватися в інший ряд. І я знаю шляхи об'їзду.
Дивіться, які промені, як на полотнах Айвазовського. Моря не вистачає тільки. Грандіозні плани були у власників Blockbuster Mall.
А чого були?
Ну, вони ж відкрили величезний City Food Hall, а потім почався карантин, пандемія.
І чого?
Все позачинялося.
Але все одно плани залишилися, просто є відстрочка, є якісь обставини. Все є, все буде.
Ну, не знаю. І напівпорожні Площі торгові стоять. Але комфортний торгівельний центр. Величенький. Тут було велике-велике сільпо, потім його закрили і відкрили такий компактний, але з кулінарією і зі столиками. Сенсей, Гроб,
Фудкорти є, все є.
Мохіто. Ну, там мало фудкортів. Львівські круасани, що ще там, ну, небагато. Але є дитячі там навіть ці розважалки, якісь там атракціони. О, зараз буде дощ, а ми його перечекаємо в торгівельному центрі. Дивіться, які хмари насуваються.
І не пахне водою, да? А ще пахне.
Пахне вашим ароматом. Це ж Spirit Sakura?
Да.
Угу.
Бачиш, яка узнаваема?
Ну так. Ні, на першому поверсі все працює, і острівці є.
Всі ходиш.
А просто є ще другий поверх, і там от крило туди уходить величезне, і там магазинів немає. Ну, сюди ж ти тільки доїдеш на машині.
Сільпо вийде, потім під'їде. Да.
Ну, або ж на тролейбусі там проїжджаючи, не знаю. Ну, здебільшого це розраховано на людей з машинами. Слухай, City Food Hall, може він працює?
Чекаємо другого поверху.
Дивіться як. Мені здається, там нічого не працює. Ну, навряд чи. Я не уявляю, хто сюди приїде, просто поїсти. Ти в туалет хочеш?
Ну, чого просто поїсти? Ти сюди заїжджаєш в English Home йдеш купити якісь продукти, може йдеш в кінотеатр. Ну, і потім, ну, заходиш поїсти.
Ну, там в блокбастері достатньо рестів різних.
Ну, може, тут якісь інакше є.
Можливо. Ну, я була, коли вони тільки відкрилися. Вони зробили такий, типу, міський маркет їжі. Реально дуже класний. І там ресторанчики, точніше, от відкриті ці кухні, різна їжа різних країн, різних. Але потім почалася пандемія, все позакривалося, вони поз'їжджали. Ну, сумно. Тобі не треба ракетки для бадмінтону? Так, є кускус з овочами і лапша.
А можна гречки трошечки зовсім, тільки без грибів.
А є ще плов з куркою. Так, солодощі. Солодощі, солодощі.
Булочка, дивіться. Яка краса. Равлик з корицею з кремом, хош? Ріжок із згущеним молоком. Еклер. Знижечку побачила.
Да.
Ну навіщо вона тобі треба? Це ж повно сиру. Все, йдемо. Панетончики досі продаються. Ну, вони ж мають строк датності. Ну да. Сири, пиво. Ми заручники їжі. <laughs> Обов'язково дивлюся побажання. Трішки видихнить, щоб набратися сил.
Зараз видихну.
Чула?
Ну, я присмажила те, що в мене було.
Ага.
Я з собою взяла курку смажену, авокадо, огірок і щоб там не було, ось ця частина, якщо це все мікс, це healthy, всім смачного. Я трошки заморююсь.
Ну, <laughs> вибачте. 4300, чи скільки зараз вже?
Я не знаю.
Ну, більше 4, так точно. <laughs> Скільки ти набрала ваги?
До 12 кілограм.
Нормас.
Ну, у мене, по ідеї, має там 9, десь 8 одразу. Ну, дитина 4, вода 1,5, плацента.
Угу. Ну, все буде прекрасно. Так, купила ще американо і знову чек, побажання. Не дайте поганим думкам затьмарити розум і душу. Погоджуюсь, не дам. Так, друзі, на сьогодні. О, чекайте.
Ти дивилася фільм з Аль Пачіно «Казино»? З Аль Пачіно і Шерон Стоун.
Дивилися. З Шерон Стоун дивилися.
Що ти там бачила?
Шикарне кіно. Ну, типу, вона його зрадила, чи що там було? Що таке? <laughs> Можна?
Всі твої підписники знають, що це таке. В контексті кіно «Казино».
Добре, напишіть в коментарях, що хотіла сказати графіня. Так, друзі, на сьогодні це все. Дуже дякую, що були на каналі Графі. Ой, <laughs> невгамовна Монро. От. Тримаємось. Боже, поїла і спати хочу. Я щось так не висипаюся. От. Ну, іноді я сплю вдень, але не сьогодні. Раніше лягу. Все, Наталочка? Що ви?
Нічого.
Дивитесь? Ладно. Породілля на низькому старті. Зустрінемось в наступних серіях.
Ой, знову. В окулярах. Життя чудове. Угу. А скільки зараз айфон коштує?
Я не знаю, знаєш.
Цікаво.
Ой, ну я знаю, що це якась залежність.
Угу. Ну, мене ще не було.
Дай що скачаєш?
І море тих квітів ходить поніс вітер. Я вже забула, як то любити, як то любити.
Тебе між зубами насінинка.
Як... Черниця? Як то любити, нагадай.
Черниця. Досі.
Нічого страшного. Море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити. Хоч в свою машину сіла. Ага, дальше. Все. Чао. Не сумуй. То що таке?
А, нічого.
Важко?
Важко. Коли?
А ти ще хотіла колу.
В смислі? То разні віщі.
Конечно.
Вже я тут цих задротів люблю.
Ой. Зараз пристягнусь.
Та ні, тут.
Не хвилюйся. Друзі, в мене сів телефон, але у пані графіні. В тебе ж теж Samsung, да?
Да.
Тримає довше. Хтось казав, що...
Ну, Петрівка жива, коли в ній затори.
<laughs>
От Почайна, метро Почайна. От зараз вона жива.
Ну так, дуже жива.
Живіша за всіх.
Ага.
Я думаю, що це десь буде ще десь кілометра два.
Ну, зараз подивимось.
Головне, щоб мене заряду хватило на <laughs> цю зйомку.
Вистачить.
І он там, бачиш, на мосту також все стоїть, те, що виїжджає з Києва в сторону Оболоні, Вишгород.
Ага, так, бачу.
Це Вишгород їде додому після роботи. І багато людей, і всі їдуть, і це ж класно.
Угу. Так, класно. Життя триває.
Я не то, що триває, воно б'є ключем по голові.
Гаечне.
4 години тривали наші мандри, ми виїхали близько 15-ї з дому, а зараз 19. Ми встигли все. Доказ тому є чек.
О, так, друзі. Хотіла вам показати, я його зберігла. Ми купили гречки і миючих засобів. Чек ти де? О, знайшла. На 2941 гривня.
Значить, там купили креветки, сібас, морозиво.
А що таке? Овочі, фрукти, персик.
Ну, персик, да.
Все, бачиш, ти казала. А це тому, що ремонтують дороги. Уже ремонт дорог зараз так звучить тригерно.
Цинічно.
Угу.
Ну, а що не ремонтувати, знаєш? Ну, от, наприклад, нас бомблять раз на місяць. Ну, прилітає в Київ раз на місяць.
Київ, так. Угу.
Так що тепер, ну, не пресувати штори, не мити плінтуса,
А я згодна.
ну, не купувати миючі засоби, ну, вибачте, не змивати унітаз, тому що нас бомблять. Ну.
А я була готова от минулої зими вже до вітру.
А чого ти була готова до вітру?
Ну, блекаут, я думала, не буде нічого зовсім. Ні води, ні газу, ні світла, нічого.
В смислі? І куди змивати?
Ну куди хоч, де змивати, куди змивати?
Змивати, забрати валізочку і поїхати туди, де це все є. Я маю на увазі 10 кілометрів від вашого дому.
Ні, ну я думала, що тотальний буде блекаут скрізь.
Ну, тотальний блекаут в приватному будинку не так жахливо звучить.
А, ой, ні, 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 навіщо? Я один раз уже з'їздила. До побачення. Вибачте. Дякую, але ні. О, freedom, freedom. Bye. Все. Чао, какао.